Поставочка 35 гривень всього за отакі носки від брендів GRAND POLO та LIVERGY, чоловічі брендові класні носки від Aldi. По 35 гривень за пару, в лоті маємо 94 пари. Загальна вартість лоту 3290 гривень. Лот справді крутий, показую, що тут у нас. Дивіться, є ось таке пакування. Покажіть, будь ласка, ближче. По 3 штучки. Є по складу 85% котону. І завдяки лайкрі у складі, показую вам, посадка носочків буде саме класною, бо резиночка більше 4 см, класно тягнеться, і це дає змогу, таку властивість не сповзати при активних навантаженнях. Дуже стильні носки, подивіться, будь ласка, темно-сині, білі, сині. Є ось такого плану, бачите, білі з жовтеньким, є бордо, подивіться, будь ласка, є білі з бордо. Ну, насправді дуже різні, дуже різні дизайни. І скажу по розмірам: від 39 до 42 45 пар, від 43 до 46 49 пар. Ми, в принципі, так складали лот, щоб було балансування. Тому для замовлення, будь ласка, переходьте в опис даного відео, там залишаю контакти всіх наших менеджерів, і можете або скрінити це відео і замовляти.